тридцятого травня дві тисячі четвертого року Дніпропетровський Дніпро на столичному Ен Ес Ка Олімпійський у фіналі розіграшу Кубка України поступився донецькому Шахтарю. Донеччани перемогли з рахунком два нуль і вп'яте стали володарями Кубка. Для Дніпра ж це була вже третя невдала спроба здобути трофей, і втретє перешкодою став саме Шахтар. Попри це, сезон дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років став для дніпропетровської команди успішним. Під керівництвом головного тренера Євгена Кучеревського Дніпро завоював бронзові медалі чемпіонату України та дійшов до однієї шістнадцятої фіналу Кубка УЄФА.
Кучеревському вдалося побудувати такий колектив конкурентноспроможний, який кинув виклик, скажімо, там і донецькому «Шахтарю», і київському «Динамо». І всі повірили в те, що Кучеревський зможе повернути славу дніпровського, дніпропетровського футболу, ще тоді дніпропетровський футбол був.
Нагородження Дніпра бронзовими медалями було справжньою подією у місті. Церемонія проходила на сцені льодового палацу спорту «Метеор».
Дорогие болельщики, мне хочется, знаете, что вам сказать? Днепро! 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 А теперь серьезно. В чем сила Днепра? В правде. В правде того, что перед вами сидит настоящая украинская команда.